Шановні колеги, в минулому році ми провели дуже багато різноманітних конференцій для лікарів різних регіонів України. На цих конференціях виступали наші провідні фахівці з Національного медичного університету та інших навчальних закладів нашої держави. Як на мій погляд, лекції виявилися надзвичайно важливими, інформативними і викликали великий інтерес і зацікавленість серед практикуючих лікарів. Ми вирішили ці лекції за згодою наших колег, які читали їх, розмістити інформацію в першу чергу на каналі YouTube для того, щоб ви могли ознайомитися з ними. Крім всього іншого, ці ж лекції ми будемо виставляти в короткому форматі в Інстаграмі та в Телеграм-каналі. Сподіваємося, що така інформація буде надзвичайно важливою для вас. Через тиждень розпочинається засідання Американського коледжу кардіологів у Новому Орлеані в Сполучених Штатах Америки. І цей матеріал ми вам теж у найближчий час будемо представляти. Хочу вам ще раз нагадати, що наша організація, громадська організація лікарів внутрішньої медицини, надає широкий доступ до новітніх знань у галузі внутрішньої медицини. Ми залучаємо як лікарів, так і пацієнтів до проведення індивідуалізованих програм по підготовці різноманітних діагностичних та лікувальних заходів з персоналізованим підходом до лікування. Направляйте своїх пацієнтів, ми будемо раді вам допомогти. Дякую вам за увагу.